Жіночі піжамні розпаровки від брендів Up2fashion, Sylvie Meis, Aldi. 94 гривні буде за одиничку, в лоті 27 різних товарів. Загальна вартість за увесь лот 2550 гривень. Можуть бути шорти, можуть бути штани, можуть бути топи, футболки, також лонги. Розмір від XS до збільшених до плюс сайз. Дивимося, все зараз покажу більш детально. Дивіться, в такому варіанті маємо ось такий мікрофліс або ж махра коротка, варіант штанів. Далі, варіант штанів може бути тонший. Показую, ой, ось перед. Дуже гарний. До речі, дуже багато варіантів можна буде між собою поєднувати. Це у нас моделька буде 100% бавовна. Я не буду прямо зараз дуже детально по складу вам, тому що товару багато, це так, виборочно, де-не-де. Утеплені, тринитка на флісі, ось такого плану з сердечками є. З манжетиками понизу. Ось такі штани. Класно, до речі, що цей лот буде демісезонний як на зимові варіанти, так і, звичайно, на теплий період року. Це бавовняні, можливо, з додаванням віскози. Ось такий варіант низу штани. <coughs> Далі мікрофліс. Ось така дуже гарна рожева з сіренькою смужечка. Далі моделька, подивіться, будь ласка, сніговичками. Це тонесенька бавовночка. Дуже гарні, всюди є на поясочках затяжечки, зав'язочки. Тобто дуже трендовий, є від бренду Lux. Ось такого плану на резиночці. Тут у нас буде з карманчиками дуже гарний варіант низу, який можна поєднати з різними топами. Так, ось такі штани, тоненька бавовночка, фіолетові. Далі ось такі зірочки маємо на поясі резиночці. Теж бавовночка, ось такого плану, дуже гарний такий лиловий прям відтінок. Фіолетовий варіант з квітами, тонесенька бавовночка. Як бачите, ось така шнурочок іде з золотавою ниточкою. Кремовий відтінок, прям такий, як заварний крем, дуже гарний варіант. Далі це вже буде фіолетовий варіант верху, більше всього ж це лонг. Так, це у нас буде лонг, ось такого плану, як на цій модельці. Можна гарно буде поєднати, да, ось з цими штанами.
До речі, штани та є.
Але насамперед, все, що ви бачите, все можна поєднувати між собою, так і продавати людям. Ось такий топ, вкорочений кроп-топ від Sylvie Meis. Дуже-дуже теплий варіант, це махровий у нас буде від Up2fashion, ось з таким оленятком. Фланелева рубашечка, це дуже-дуже гарно саме в холодний період року. Бавовна на тринитка на флісі, на шикарному утепленні, на байці, хто як каже, смугастенький. Мікрофліс або ж махра коротенька, такий варіант. Лавандовий маємо верх, ось такого плану. Бачите, такі повнорозмірні іксельки. Тут є готовий варіант низ та верх. Ось такий темно-синій, аж до чорного. Готовий, в принципі, він все разом. Далі, ось такі два топи маємо. Їх можна гарно буде з цими штаниками, там були такі варіант саме екрі. Далі є ось такий варіант шортів. Один варіант.
Другий варіант, дуже гарний рубчик, до речі, яскравенький третій. Тобто, ви ж бачите, це вже більш літні варіанти я показую. Ось така футболочка є. І ще ось такий варіант. Останній. Дуже величезний лот. Що дає такий лот? Лот такий дає можливість продавати для різних клієнтів на різні розміри і щоб ви наповнювали свої магазини гарним асортиментом одразу. Тож це величезний просто лот. Купуйте через наших менеджерів. Всі контакти в описі під даним відео.